Вітаю вас! Починаємо наш огляд подій з Південноукраїнського енергокомплексу. Про моменти, які визначали цей тиждень, вже за хвилину. На Південноукраїнській атомній електростанції розпочала роботу нова команда експертів МАГАТЕ. Постійна присутність міжнародної місії залишається важливою гарантією ядерної безпеки АЕС.
сорок дев'ята ротація пройшла у штатному режимі. Під час протокольної зустрічі представники адміністрації ПАЕС подякували міжнародним експертам за професійну роботу в складних умовах. Фахівці агентства у відповідь підкреслили відкритість персоналу станції до співпраці та належний рівень організації безпекових процесів.
So first of all, on behalf of the uh, Rotation forty-nine, we would like to thank you uh, very much for uh, the team forty-nine have busy work schedule where we fill with all the meeting and workout.
Від імені сорок дев'ятої команди МАГАТЕ хотіли подякувати вам за все. Дуже насичений графік обходів і зустрічей. Ми можемо засвідчити факт безпечної експлуатації і безпечного перебування з точки зору фізичної.
And uh, during our uh, time rotation, we can observe the safety and security operation of the N P P has been implemented and maintained.
На жаль, протягом нашого перебування тут спостерігалася велика кількість повітряних тривог, а також прольоти дронів, від'єднання лінії сімсот п'ятдесят кіловольт, графіки відключення електропостачання до міста.
Uh, the team forty-nine have busy work schedule where we fill with all the meeting and working air raid alarm and also flying object. So the disconnection of the seven hundred fifty uh, kilovolt line.
Дуже вам вдячні за те, що в таких умовах ви забезпечуєте безпечну експлуатацію і фізичну безпеку на майданчику.
Uh, it is a challenging time and we wish you to stay safe and healthy. And thank you for your best efforts to keep the safety and security of the N P P.
Формат роботи наступної місії залишається сталим. Фахівці діятимуть відповідно до своїх повноважень і підтримуватимуть прозору комунікацію між українською стороною та МАГАТЕ.
Ця робота експертів, вона є вкрай важливою, тому що всі ті загрози, які надходять, будь-які прольоти і безпілотних літальних апаратів, і ракет, які фіксуються, вони зразу надходять ця інформація в центральний офіс, відповідно, вся громадськість світова знає про ті загрози.
Місія МАГАТЕ постійно працює на майданчику ПАЕС із січня двадцять третього року. За цей час іноземні фахівці безперервно виконують основні завдання, перевіряють стан обладнання, відстежують дотримання вимог безпеки та фіксують потенційні зовнішні загрози, зокрема повітряні.
Комунікація між адміністрацією і персоналом – один із способів ефективного функціонування усіх ланок атомної станції.
За допомогу нашим захисникам вчора ми передали ще один.
Тож традиційне зібрання щодо роботи з персоналом відбулося у четвер на Південноукраїнській АЕС.
Друге, що від себе хочу сказати, була, будь ласка, коли ви готуєте працівників на комісію, на жаль, термін обмежений прийому заявок буде до двадцять першого листопада, але знати, чим вони взагалі мають зайнятися.
Робоче засідання розпочали з подяки працівникам, які продовжують підтримувати наших захисників. Начальник управління кадрів ПАЕС Михайло Костюченко запросив жінок атомної станції долучитися до всеукраїнського конкурсу «Жінки української енергетики». Проєкт підтримує Міненерго, і він покликаний відзначити досягнення та лідерство жінок, які формують енергетичне майбутнє країни від виробництва до науки та освіти.
Далі слово взяв керівник навчально-тренувального центру Андрій Мачков. Він подякував керівникам підрозділів, які пройшли підготовку з цивільного захисту, та анонсував новий цикл навчань атомників у Державному науково-технічному центрі з ядерної та радіаційної безпеки. Щодо підтримки мобілізованих працівників, начальник відділу соціальних програм Валерій Кичак повідомив, що підприємство вже замовило зимове спорядження для військових. Незабаром працівники, які служать, отримають його. Він також продемонстрував металеву емблему одного з підрозділів, передану АЕС як знак вдячності та новий експонат музею станції. На завершення засідання інженер-програміст служби інформаційних технологій Анатолій Дерев'йов розповів про удосконалення доступу користувачів до персональної інформації у сервіс-каталозі. Сторінку адаптували під термінали самообслуговування з сенсорними екранами, які вже працюють у тестовому режимі у двох їдальнях. Кіоски дозволять працівникам без доступу до корпоративної мережі швидко переглядати необхідні дані та користуватися послугами. Сьогодні на Південноукраїнській АЕС урочисто вручили сертифікати учасникам спеціального кадрового резерву. Протягом десяти місяців вони проходили поглиблену комплексну підготовку. Також здобували знання в Міжнародному інституті менеджменту. На завершення програми кожен представив і успішно захистив власний проєкт, спрямований на вдосконалення роботи підприємства. Програма спеціального резерву – це інвестиція ПАЕС у сильну команду майбутніх керівників, готових брати на себе відповідальність та вирішувати складні завдання. Генеральний директор ПАЕС подякував учасникам за їхню роботу, небайдужість до процесів і якісні інноваційні проєкти, які мають бути впроваджені в роботу атомної станції.
Хочу подякувати всім учасникам першої групи спеціального резерву і тим, хто приймав участь. Це наша перша група, це найважче приходиться тим, хто перший. У нас вже сформована друга група, незабаром почнеться їхнє навчання. А робота з тими проектами, які захищали наші випускники, вона не зупиняється на тому, що ми зробили проекти, забули про нього. Ні. Ми налаштовані, щоб ті проекти, які ви запропонували, вони дійсно цікаві, і ми їх будемо впроваджувати в життя.
На АЕС розпочалась кампанія добровільного медичного страхування працівників на наступний рік. Це важливий елемент соціального захисту, що дозволяє підтримувати високу якість медичної допомоги та зберігати працездатність колективу. Ініціатива традиційно реалізується НАЕК «Енергоатом» і спрямована на те, щоб кожен атомник мав доступ до вчасного та ефективного лікування незалежно від складності випадку.
За спільним рішенням адміністрації «Енергоатома» та профспілкового комітету кампанія добровільного медичного страхування проходитиме на умовах компенсації річного внеску за поліс у розмірі п'ятнадцять тисяч сімдесят сім гривень, з яких працівнику необхідно буде сплатити податки та збори. Право на отримання матеріальної допомоги для компенсації річного внеску за поліс Д М С мають всі співробітники, які працюють на умовах трудового договору.
Для учасників бойових дій за програмою «Ветеран» сума компенсації річного внеску збільшена до двадцяти п'яти тисяч сімдесяти семи гривень.
Така соціальна захищеність – це велике надбання наше, профспілки, адміністрації НАЕК «Енергоатом» і нашого всього колективу. Нагадаю, що ми займаємося добровільним медичним страхуванням і зберегли його. Ні одного року у нас не було такого, щоб ми не страхували на тих чи інших умовах з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ми первопроходці і продовжуємо ними бути по числу застрахованих. В минулому році у нас було застрахованих дев'яносто шість і два десятих відсотка наших працівників.
На наступний рік профком НАЕК «Енергоатом» виступає гарантом по зобов'язаннях для трьох компаній – ТАС, Універсальна та Уніка. У останній лише декілька клієнтів на Південноукраїнській АЕС, тому представники страховика не були присутні на зустрічі з колективом. Під час розгорнутої презентації страхові компанії ознайомили колектив з оновленими програмами Д М С, розповіли про їхні переваги та особливості, а також надали роз'яснення щодо роботи з військовослужбовцями, оперативності реагування на нестандартні випадки та рівня медичного супроводу.
Ми значно збільшили страхову суму до трьохсот п'ятдесяти тисяч, ми збільшили ліміт на стоматологічну допомогу, ми збільшили індивідуальний ліміт на виключення, ми збільшили ліміт на експрес-аптечку, а також ми збільшили ліміт на військові ризики. Дуже важливий момент, що телемедичними консультаціями можуть користуватися не лише застраховані працівники, а навіть їх незастраховані родичі.
По онкології ми покриваємо як злоякісні, так і доброякісні новоутворення. Програма С у нас має загальну страхову суму триста тисяч, тобто вона у нас стала більше. І вакцинація, і вітамінізація, тобто ми додали вітамінізацію на вибір застрахованої особи. Також у нас залишився корпоративний ліміт на серце в дев'ятсот тисяч. Загалом це збалансована програма з року в рік, яка є, і тобто додали, що змогли.
Окрім запропонованих НАЕКом компаній, бажання виступити перед персоналом підприємства виявили Євроінс та П З У. Вони вже не перший рік пропонують послуги працівникам АЕС і мають значний кредит довіри. Водночас тим, хто планує укласти договір з іншою компанією, що не входить до переліку запропонованих НАЕКом, варто самостійно зважити всі ризики у разі можливого невиконання страховиком своїх зобов'язань. У відділі охорони здоров'я Південноукраїнської АЕС наголошують, що рекомендовані компанії пропонують медичні пакети, сформовані з урахуванням вимог і побажань НАЕК «Енергоатом». Втім, програми мають певні відмінності, тож працівникам треба уважно ознайомитися з умовами та обрати той варіант, який найбільше відповідає власним потребам. Заяви на укладення договорів добровільного медичного страхування та отримання матеріальної допомоги прийматимуть упродовж місяця. Кінцевий термін подання – п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Південноукраїнська АЕС – підприємство, що забезпечує стабільність, впевненість у майбутньому та реальні можливості для кар'єрного зростання. Саме таким був основний меседж Дня кар'єри, який традиційно відбувся у місцевому професійному коледжі. До участі долучилися представники містоутворювального підприємства, обласного департаменту освіти, адміністрація навчального закладу та здобувачі освіти. Мета заходу – посилити взаємодію між професійним коледжем і ПАЕС, забезпечити енергокомплекс кваліфікованими фахівцями, а його майбутнім випускникам гарантоване працевлаштування.
Розмова про кадрові потреби Південноукраїнської АЕС і можливості працевлаштування випускників професійного коледжу розпочалася фактично з порогу. Від ПАЕС участь у дні кар'єри цього разу брали представники управління кадрів, електроцеху, цеху теплової автоматики та вимірювань, енергоремонтного підрозділу автотранспортного господарства, управління з організації харчування персоналу. Захід розпочався з обміну думок між атомниками, фахівцями обласного департаменту освіти та професійного коледжу. Говорили про довіру між закладом освіти та працедавцем, перспективи роботи, дуальну освіту, кваліфікаційні центри, кадровий голод і можливості його подолання. Обидві сторони впевнені, такі профорієнтаційні зустрічі йдуть на користь усім учасникам.
Ми підняли такий великий пласт, над яким необхідно працювати. Я думаю, що це дуже ефективні такі круглі столи, і їх треба робити не так для навчального закладу, як для здобувачів освіти, які будуть бачити саме можливості і перспективи для себе.
Звісно, з точки зору коригування процесу це завжди корисно, тому що ми повинні йти в ногу з часом. Змінюються умови, змінюються вимоги. Відповідно, дуже добре, що керівництво закладу дослуховується, і воно також тримає руку на пульсі змін. Відповідно, вони підбирають, вони аналізують і вони саме готують ті, ті спеціальності, які нам будуть потрібні, дослухаються, і наша спільна думка дає результат.
Профорієнтаційна робота Південноукраїнського професійного коледжу та атомної станції спрямована на зміцнення взаємодії між працедавцем і закладом освіти, забезпечення підприємства достатньою кількістю кваліфікованих робітників, підвищення рівня професійної освіти. Нині рівень працевлаштування випускників коледжу збільшився на сорок відсотків. Минулого року було прийнято на роботу вісімдесят шість відсотків учнів, зокрема і на ПАЕС.
Ми стараємося йти в ногу з тими професіями, які фактично є на станції. І радує те, що кухарі і теж ми з вами співпрацюємо, тому що у вас створилась нова система харчування. От, і це теж нам, як би сказати, Допомога в тому, що набір у нас вже на сьогоднішній день чотириста тридцять учнів.
Друга частина дня кар'єри була присвячена спілкуванню з учнями коледжу. Спочатку зустріч відбувалася у широкому колі. Здобувачі освіти презентували професії, за якими навчаються та у яких зацікавлений Південноукраїнський енергокомплекс. Це електромонтери, електрозварники, слюсарі з ремонту реакторно-турбінного устаткування, контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, колісних транспортних засобів, кухарі. Учні, які обрали для себе такі спеціальності, під час навчання мають можливість проходити практику на ПАЕС, а отримавши диплом, працевлаштуватись на енергокомплекс. Чимало з них саме так і збираються зробити.
Ми вчимося по, за професією кіповець-турбінщик і думаємо йти на станцію. У нас була вже практика, ми проходили практику. Ми, нам все сподобалось. Ми бажаємо ще пройти, у нас ще дві практики має бути, і після цього здати екзамени і попасти на атомну станцію.
І я розглядаю роботу на станції. Там багато можливостей, можна дізнатись багато чого нового для себе. Мені це цікаво.
Ну, чого на атомну? Ну, там хороші можливості, є великий вибір професій. І взагалі, ну, просто подобається ця професія.
Після загального зібрання спілкування перейшло у більш конкретну площину. Фахівці Південноукраїнського енергокомплексу зустрічались з випускниками за напрямами. У більш камерній атмосфері майбутні випускники цікавились умовами праці на АЕС, рівнем заробітної плати, соціальними гарантіями, можливостями для подальшого навчання та кар'єрного зростання. Атомники розповідали розлого та докладно, наводили приклади з особистого досвіду, адже на підприємстві розраховують на молоде поповнення.
Зараз дуже велика зацікавленість, тому що енергоремонтний підрозділ, він е, состоїть в основному із чоловіків. Як ви знаєте, зараз деякі наші робітники е, знаходяться на війні. От, декого вже, на жаль, немає. От, взагалі у нас від енергоремонтного підрозділу е, воюють сімдесят чоловік. На їхні робочі місця нам також потрібно е, брати молодих людей, котрі зацікавлені в праці на нашому підприємстві. А от зацікавить в праці на нашому підприємстві ми, ми повинні їх самі, як керівники, і тому це вважаю, що це вже наша робота.
Спільна профорієнтаційна робота Південноукраїнської АЕС і професійного коледжу триває. За словами заступника генерального директора ПАЕС Сергія Котельника, в результаті такої співпраці з'являються нові думки та ідеї, які потім втілюються в життя.
Учні десятих та одинадцятих класів Миколаївського ліцею номер дев'ять відвідали інформаційний центр «Імпульс». Тут вони дізналися про особливості роботи атомної станції, вимоги до майбутніх фахівців, можливість укладання тристоронніх договорів на навчання. Такі профорієнтаційні заходи допомагають зацікавити старшокласників атомною енергетикою та показують реальні перспективи та переваги роботи на підприємстві.
Інженерка управління інформації та громадських зв'язків Влада Тішкова пояснює, що це була спеціально організована зустріч із профорієнтаційним ухилом, оскільки діти є випускниками та активно цікавляться підприємствами, з якими можуть пов'язати своє майбутнє.
Ці групи школярів відвідували нас в рамках своїх е, осінніх канікул. Вони дуже-дуже нас просили це зробити. І ми зробили так же, як ми робимо цю роботу для тридцятикілометрової зони. Тобто розповіли про тристоронні договори, по яким навчаються студенти, по нашим спеціальностям, як трудоустроїтися потім на підприємство, які спеціальності взагалі потрібні. Діти дуже заінтересовані були в цих вопросах, бо вони випускники. І також були заінтересовані саме, що таке атомна станція, що таке енергокомплекс.
В інформцентрі «Імпульс» новачкам продемонстрували макети ядерного реактора, реакторного відділення, машинної зали енергоблоків і показали відеоматеріали про роботу енергокомплексу. Учні, зокрема Даніл Рапанич з одинадцятого класу, відзначили, що лекція була інформативною, а відповіді на їхні питання вичерпними.
Дізнався дуже багато цікавого. Наприклад, дізнався те, що повинно було бути на АЕС чотири енергоблоки, а зараз працюючи лише три. Дізнався дуже багато про те, як їх охолоджують, як сюди попасти, потрапити, як взагалі дізнатися про це все. Дуже були розгорнуті відповіді, все дуже зрозуміло.
Для учнів фізико-математичних класів, як от Ярослав Кузьменко, отримана інформація має безпосередню практичну цінність, навіть якщо їхній вибір не є суто ядерним.
Нам було дуже цікаво, оскільки ми фізмати, та нам цікаві такі професії, як ядерні фізики або інші професії. Я планую поступати на кібербезпеку, це спеціальність, наскільки я не помиляюсь, двісті п'ятнадцята. Не знаю ще в якому місці. Мені теж треба додатковим предметом здавати фізику в ен ем те, тому я, мені ці знання знадобляться.
Варто відзначити, що подібні заходи впливають на вибір навіть тих учнів, які розглядають інші, далекі від енергетики спеціальності. Хоча Даніл планує вступати на актора театру та кіно, він не виключає для себе можливості пов'язати життя з атомною енергетикою.
Дуже цікаво, можливо, навіть якщо туди не вийде, то можливо піду сюди.
Ліцеїсти показали глибоку зацікавленість, активно ставили запитання щодо безпеки станції та порівняння технологій, демонструючи високий рівень підготовки.
Свою унікальну подорож підприємством продовжує Атомна академія ПАЕС. Цей просвітницький проєкт створено для того, щоб відкрити ліцеїстам міста двері у світ атомної енергетики. Це не просто цикл лекцій чи екскурсій, це можливість показати молоді, що ПАЕС не загадкова лабораторія, а чітка наука, злагоджена робота фахівців і високі технології.
Проєкт реалізують активісти місцевого осередку відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» разом зі спеціалістами управління зв'язків з громадськістю і медіа Південноукраїнської атомної електростанції.
Для них це не просто робота, це спосіб передати молодому поколінню частинку свого досвіду, зацікавити, можливо, майбутніх інженерів і фізиків. Автори ідеї змагань АЕС «Що, як, навіщо» мали на меті надати учасникам конкретну інформацію про роботи, які виконують працівники на АЕС. Були проведені чотири вправи, які є інтерпретацією реальних процесів виробництва на атомній станції. До приміщення в інформцентрі «Імпульс», де відбувався захід, ліцеїсти увійшли з різним настроєм. Хтось зі щирим інтересом, хтось із легким хвилюванням, а комусь було просто цікаво, що ж таке видумали енергетики цього разу. Але вже за кілька хвилин усіх об'єднало одне – азарт. Учасників поділили на команди і запропонували пройти чотири практичні завдання, кожне з яких відтворювало частинку реальної роботи на АЕС.
В рамках атомної академії для восьмих класів ми проводимо імітацію виробничих процесів, які відбуваються на атомній станції постійно. Наприклад, одна з наших заходів ігор – це вимірювання жил кабеля. Тобто ми маємо кабель з двох боків і ми маємо визначити, яка саме жила відповідає з іншого боку. Дітям це дуже подобається в плані того, що вони працюють в команді і тим самим вони можуть взаємодіяти одне з одним. І це якраз ті процеси, які відбуваються безпосередньо на атомній станції.
Попри те, що це була гра, у повітрі відчувалася дисципліна та концентрація. Так діти інтуїтивно переймали атмосферу відповідальності, яка панує на реальній АЕС. Поступово змагання перетворилися на захопливий квест. На обличчях дітей з'являлися усмішки, суперечки змінювалися колективними рішеннями, а складні терміни ставали зрозумілими та близькими. Кожна вправа давала учасникам можливість відчути себе частиною енергетичної системи, де важлива кожна дія та точність кожного кроку.
Зазвичай всі заходи закінчуються в академії усмішками, тому що діти якийсь досвід цікавий, вони щось дізнаються, вони працюють командами, їм це дуже подобається. І після цього вони отримують в будь-якому випадку призи і головне знання.
Коли змагання підійшли до завершення, діти ще довго ділилися емоціями, обговорювали завдання, переповідали одне одному кумедні чи неочікувані моменти. Але головне, вони не просто забрали з собою певні нові знання. Вони побачили, що атомна енергетика – це не щось далеке й недосяжне, а жива справа людей, яка має місце тут, у їхньому місті.
Взагалі я не розраховувала на виграш, не те, що на свою участь, але я <laughs> була дуже зацікавлена у конкурсі, мені дуже сподобалося. Взагалі це незвичайний опит.
Дякую.
Хочу подякувати за те, що організували нам такі змагання. Сьогодні було цікаво. Ми зайняли перше місце, я дуже радий. Дякую вам.
Атомна академія ПАЕС продовжує свою місію – відкривати для школярів складний, але захопливий світ енергетики та, можливо, вже сьогодні надихає тих, хто завтра стоятиме біля пульта керування новими українськими реакторами.
Цього тижня у виконавчому комітеті Південноукраїнської громади відбулася зустріч, ініційована молоддю. Учні десятих класів, учасники програми Go Global, шукали відповідь на важливе питання – чи можна побудувати успішну кар'єру та реалізувати себе у рідному місті. Експерти презентували конкретні можливості – від дуальної освіти на атомній станції до грантових програм для створення власного бізнесу. Більш детально про що говорили під час зустрічі та які теми порушили у сюжеті.
У Південноукраїнську питання майбутнього та повернення молоді додому після навчання завжди було важливим. Втім, цього разу ініціатива провести зустріч із представниками ПАЕС, влади, бізнесу та громади надійшла від самих ліцеїстів. Учні десятих класів, учасники менторської програми «Покоління перемоги три нуль» від Go Global хотіли зрозуміти, чи можна побудувати успішну кар'єру та знайти самореалізацію у рідному місті. Першим пріоритетом для молоді була розмова про найбільшого роботодавця. Представники атомної станції наголосили на гострому попиті на фахівців.
Наше підприємство завжди потребує нових працівників. Ті випускники, які йдуть з наших шкіл, звертаються до нас за контрактами, трьохсторонніми контрактами, заклад вищої освіти ПАЕС і ви також мають преференції. Ми зацікавлені в вас, а зі своєї сторони ми впевнені, що вам також це може бути цікаво.
Підтримка майбутніх фахівців починається ще зі шкільної лави, через активну роботу молодіжної організації підприємства, а також завдяки Атомній академії. Це спільний просвітницький проєкт, який реалізується ПАЕС та Українським ядерним товариством. Він дає школярам можливість уже сьогодні визначитися з профілем і мати переваги під час працевлаштування.
Ми допомагаємо адаптуватися вам, коли ви прийдете до нас. Проводимо різноманітні заходи як для цікавості там, дозвілля різноманітного в плані спортивних, культурних заходів. В робочому плані, наприклад, завжди ми допомагаємо адаптуватися і розвинутися в плані е, кар'єрного зростання.
Не менш активно проходило обговорення питань підтримки підприємництва. Ольга Ретюнських, директорка міської філії Миколаївського обласного центру зайнятості, презентувала можливості для отримання стартового капіталу.
А такий грант надається молодим людям у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вам лише достатньо зареєструватися фізичною особою підприємцем. Це дуже гарний шанс для студентів і випускників, для молодих спеціалістів і просто для молодих амбітних людей.
Представники управління молоді, спорту та культури підкреслили, що фінанси – це лише інструмент, а головна рушійна сила змін завжди буде ініціатива та ідея. Навіть незадоволення, за їхніми словами, має перетворюватися на мотивацію для створення нових проєктів. Саме тому управлінці міста закликали молодь долучатися до патріотичної організації «Пласт», Червоного Хреста та створювати молодіжну раду. Під час зустрічі учні порушили й конкретну проблему – брак місць для дозвілля та зборів у холодну пору року. І в відповідь було зазначено, що громада працює над створенням спеціального простору, але успіх будь-якої ініціативи залежить від активної участі та відповідальності самого покоління три нуль. Ліцеїсти подякували спікерам за приділений час, зазначивши, що дізналися багато нового та планують почати діяти у рідному місті.
На цьому завершуємо наш тижневий огляд. Дякуємо, що залишаєтесь разом із Південноукраїнським енергокомплексом. Працюємо заради вашої стабільності та безпеки. Побачимось невдовзі.